Отже, друзі, усі знають, що іде війна. Хтось про це хоче забути, хтось від цього тікає чи повертається до цього спиною, але це нічого не міняє. Іде війна. Мабуть, багатьом хлопцям, які зараз сидять вдома, колись дарували подарунки на День захисника України. Хтось відмічав цей день вдома. Мені, до речі, дарували, я знайшов фото. Ось такий був подарунок мені від колективу на останньому місці роботи у дві тисячі двадцять першому році. Скажу більше, я завжди соромився приймати такі подарунки і тихо казав, що я не захисник і не хочу їм бути. Для того є військові. Минулого року подарунки теж були, геть інші, але зараз не про це. Хлопці, чоловіки, усі ви, поки дорослішали, знали, що в Україні є певні закони. І якщо ви стоїте на військовому обліку, то у разі мобілізації ви повинні самі, не чекаючи повістки, з'явитися у військкомат чи Т Ц К, немає значення, як це називається. Усі, хто не хотів жити в Україні, мали роки, щоб звідси поїхати. Але ви тут, тому і дивитеся. Я їхав у військкомат, я навіть не знав, що є якісь інші назви. Дехто ще мені пише якісь посилання, в якому році, як що почали називати, Т К Ц, Т Ц К. Я про це не знав і не думав. Я їхав без повістки, бо розумів, якщо сьогодні не дати відсіч, то у Київ заїдуть ворожі танки. Вони були поруч, багато хто пам'ятає це. Я не проходив В Л К, я просто сказав, що ще можу. Подивлюся на ютубі відео, як збирати, розбирати автомат, десь на якомусь блокпосту чи окопі зможу стріляти. Це і все. На той момент ще були черги, і я просто хотів бути корисним. Ви захищаєте депутатів, мажорів, Зеленського, олігархів, ще там когось. Я щойно сказав, чому я йшов на війну. Мені, як і усім хлопцям тут, з якими я спілкувався, однаково класти на всю цю верхівку влади, на мажорів і бла-бла-бла. Ми тут, щоб захистити те, що нам дорого. Ви, можливо, не розумієте, про що я, бо у вас ця проблема не стоїть, як і ворожі танки. Ці танки стоять у нас, і ми їх не пускаємо далі. Якою ціною?
Ви не дивитеся сводки, скільки гине українських бійців, бо її не показують. Але ви ж розумієте, що ми тут не зможемо захищати вас вічно. Багато людей не витримує, їх потрібно міняти. Можливо, хтось із телевізора вкладає вам в вуха, що ось-ось і кінець, але це не так. Ви кажете, чому забирають непідготовлених? Але ми дали вам час на підготовку. Ви кажете, що на вас тримається армія і економіка. Але ми не гірше вміємо працювати. В будь-якому випадку хтось лишиться, а когось доведеться міняти. Міняти вами. Чому я у чистій формі, чому часто біля автівки, чому на фоні не чути вибухів? Це мала частка того, про що питають. Ті, хто ухиляється від війни, звісно. По порядку. <clears throat> Автівку і цю, і інші придбали хлопці із розрахунку за власні кошти. Ми інколи збираємо гроші на ремонт, але повірте, ремонт за наші зарплати значно частіший. Мабуть, ви вже достатньо подивилися, щоб було розуміння, що вам варто підписатись на цей канал, поставити вподобайку цьому відео і вже міркувати над коментарем. А ми рухаємося далі. Чистий одяг. Так, я його чищу, я їжджу працювати не в тому, в чому вдома. Ви робите так само. Немає звуків, звуків вибухів. Насправді той, хто колись щось знімав на війні, знає, що сучасна техніка має купу шумодавів, тому деякі звуки не чутно. Але тут літає і прилітає, і касети, і снаряди, і осколки. Чому не із окопу? Бо я не сижу в окопі, я арта. Ми працюємо інакше, ви можете подивитись у відео за посиланням. Чому я не знімаю відео роботи чи як прилітає? Це мій канал, я викладав відео в такому форматі, в якому я рахую за потрібним. Усі, хто може і вміє робити краще, ви знаєте, де зараз фронт. Беріть свою фото-відеотехніку і гайда сюди, показуйте. А насправді цього достатньо викладають і без мене. Сидячи вдома на дивані, ви все одно не зрозумієте, що таке прильот. Це мені скинув знайомий під Києвом.
Ну, бачиш, хлопці тренуються, так що скоро вам буде допомога трошки може.
А це тут у нас, не тренувальні польоти.
До речі, ось такі теплові ловушки, коли падають, легко спалюють цілі поля. Зараз буде пауза, після чого ми поговоримо про співробітників Т Ц К та мою думку про них. Друзі, я хочу нагадати, цей канал, він не приносить мені прибуток, він розвивається за рахунок спонсорів каналу. Більш детально про спонсорство дивіться у відео за посиланням або в описі до цього відео. Я тільки додам, що спонсори допомагають розвитку і відповідно отримують свої певні плюшки. Тому раджу розібратися з цим, вибрати тарифний план, який не розхитає ваш бюджет, і приєднуватись до спільноти та вже отримувати свої привілеї. А усі решта ми продовжуємо. Моя думка щодо співробітників військкоматів чи Т Ц К. Так, їх потрібно було гнати на фронт у першу чергу. А там саджати якихось дівчат, які все внесуть у комп'ютер, буде швидка, чітко працююча система, без купи жирних прапорщиків чи як їх там зараз, неважливо. Знаєте, я колись набирав людей на роботу, дивився резюме, місця роботи, все це, а потім питав, які досягнення у вас були на останній посаді. Я зараз би так питав саме у військових, що ви зробили на своїй посаді до війни. Якщо людина півжиття в одному званні на одній посаді, це баласт, вона тягне на дно усю систему. А наша армія до війни була напічкана такими нікчемами. Колись двадцять один рік тому один підполковник молдаван мені пояснив, як це все працює. Він каже, нам платять за звання, за посаду та за вислугу, а за роботу не платять, тому ми нічого не робимо. Пройшла купа років, він, мабуть, давно отримує свою військову пенсію, а я так і лишився старшим солдатом, бо, як я і казав, це потрібні папери, посвідчення, ще якась дичина, і кому воно б треба, точно не мені. На зміну приходять поступово молоді офіцери, у яких інше ставлення. Але ця система потребує змін. Залужний щось про це казав, але насправді це ще тільки попереду. І в кінці я хочу нагадати, я виготовляю ось такі прапорці із побажанням від мене. Вони не визрівають на деревах, я їх тут не збираю. Ні, їх виготовляють, тому вони коштують грошей. Ці прапорці можна замовити тільки у мене. Так, це ексклюзив. Міньйонів є багато, ви пам'ятаєте, але прапорці тільки у мене. І головна ідея в тому, що двадцять відсотків від прибутку я віддаю на потреби свого розрахунку. Чому стільки? Ну, мене вже питали. Але якщо хтось має іншу думку, напишіть у коментарях, скільки відсотків свого прибутку віддаєте ви на потреби З С У.
Замовити прапорець можна за телефоном або написавши у Telegram чи iMessage. І наш координатор оперативно відправить замовлення на вказану вами адресу. Ви отримаєте пам'ятну річ і допоможете моєму розрахунку. Тому замовляйте. Це ціна двох порцій кави, гадаю, воно того варто. Бережіть себе, з вами був Миньон.